Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися тим, що мені вдалося зрозуміти та застосувати у своєму житті, коли я почав контролювати своє здоров'я і харчування. В якийсь момент я стикнувся з проблемою високого холестерину і, як багато хто, спочатку відчув паніку, що робити, чим це загрожує, чи потрібні ліки. Проте я вирішив розібратися в цьому сам, глибоко вивчив тему і почав діяти без медикаментів. Зараз я можу впевнено сказати, що контролювати холестерин реально і без хімії. Тому сьогодні я розберу 10 найпоширеніших міфів про холестерин, щоб і ви знали, як тримати своє здоров'я під контролем. Поїхали! Міф перший. Холестерин – це шкідливо і небезпечно. Це, напевно, найпопулярніший міф. Багато хто думає, що холестерин – це щось таке страшне, що треба повністю виключити з організму. Але це неправда. Холестерин життєво необхідний нашому тілу. Він бере участь у синтезі гормонів, таких як тестостерон, естроген та прогестерон, а також допомагає будувати клітинні мембрани. Ще одна важлива функція – вироблення жовчі, яка допомагає нам перетравлювати їжу. Відповідно, холестерин – це не ворог. Проблема починається тоді, коли його стає надто багато або порушується баланс між різними його видами. Про це далі. Міф другий. Якщо загальний холестерин у нормі, можна не хвилюватися. Ось тут важливо розібратися. Аналіз на холестерин показує не лише його загальний рівень, а й різні фракції. Є ліпопротеїни високої щільності. Це так званий хороший холестерин. І ліпопротеїни низької щільності – це поганий холестерин. Навіть якщо загальний рівень у нормі, але низької щільності ліпопротеїн завищений, це підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Тому важливо звертати увагу саме на структуру холестерину, а не тільки на загальну цифру. Міф третій. Я худий або худа, значить, у мене немає проблем з холестерином. Це одне з найнебезпечніших переконань. Проблеми з холестерином можуть бути в будь-якої людини, незалежно від її ваги. У мене теж були проблеми, хоча я не мав зайвої ваги. Виявлялось, що важливе не тільки кілограми, а й харчування, рівень стресу і спадковість. Якщо ви їсте багато фастфуду, палите чи маєте в родині випадки серцевих захворювань, рівень поганого холестерину може бути підвищеним, навіть якщо ваша вага у нормі.
Міф четвертий. Якщо холестерин високий, я б це відчув. Це неправда. Підвищений холестерин не дає жодних симптомів. Ви не відчуєте, що у вас забагато холестерину, поки не почнуться серйозні проблеми, наприклад, інфаркт чи інсульт. Саме тому важливо регулярно здавати аналізи і не чекати, поки організм подасть сигнал. Я теж спочатку думав, що це моя проблема, поки не здав аналізи і не побачив підвищений рівень ЛПНЩ. Міф п'ятий. Холестерин – проблема лише для літніх людей. Це дуже поширене, але хибне переконання. Сьогодні навіть молоді люди стикаються з проблемами холестерину через малорухливий спосіб життя, стреси, неправильне харчування. Якщо у вас є такі фактори ризику, як підвищений тиск, куріння або спадковість, перевірити холестерин потрібно вже після 30 років треба перевіряти. Це дозволить вчасно виявити проблему та уникнути серйозних ускладнень у майбутньому. Міф шостий. Дієта вирішує всі проблеми з холестерином. Безумовно, харчування важливо, але однією лише дієтою холестерин не контролюється. Наш організм сам виробляє 80% холестерину, а з їжі ми отримуємо лише 20%. Тому навіть якщо ви відмовитеся від жирної їжі, це не завжди знизить рівень поганого холестерину. Тут важливий комплексний підхід – харчування, фізична активність і відмова від шкідливих звичок. Міф сьомий. Приймаю ліки, значить можу розслабитися. Ліки – це лише частина рішення. Без зміни способу життя вони не дадуть довготривалого ефекту. Тому навіть якщо вам призначили препарати для зниження холестерину, важливо дотримуватись дієти, займатися спортом і контролювати вагу. Пам'ятайте, комплексний підхід – це ключ до успіху. Міф восьмий. Усі жири шкідливі. Це неправда. Є корисні жири, такі як омега-3, що підтримують здоров'я серця і судин. Тому важливо не виключати всі жири, а скоротити трансжири і насичені жири, які містяться у фастфуді, випічці та оброблених продуктах. Включайте у раціон рибу, горіхи, авокадо та оливкову олію. Це допоможе підтримувати баланс жирів у організмі. Міф дев'ятий. Холестерин небезпечний тільки для чоловіків. Це ще одна помилка. Жінки, особливо після менопаузи, також стикаються з підвищенням холестерину. Зміни гормонального фону впливають на рівень ліпідів у крові. Тому жінкам теж важливо регулярно здавати аналізи і контролювати свій холестерин.
Міф 10. БАДи і вітаміни можуть замінити ліки. Хоча добавки можуть бути корисними, вони не замінять ліки і правильне харчування. Якщо у вас підвищений рівень ЛПНЩ, потрібен комплексний підхід, зміна раціону, фізична активність і за потреби медикаменти. Завжди консультуйтеся з лікарем, перш ніж приймати будь-які добавки. Отже, друзі, холестерин – це не ворог, а важливий компонент нашого організму. Головне – вчасно контролювати його рівень і підтримувати баланс між поганим і хорошим холестерином. Перевіряйте свої показники, не ігноруйте сигнали тіла і завжди слідкуйте за своїм харчуванням. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми думками в коментарях. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Дякую за увагу і будьте здорові!